До провареного маку додаю цукор, цедру та злегка перетираю. До просіяного борошна додаю молоко, жовтки, дріжджі, мак із цукром та масло. Замішую, доки тісто не почне відставати від стінок діжі. Додаю мед, лимонний сік та сіль. Продовжую заміс, поки тісто знову не стане однорідним. Залишаю підходити. Через півтори-дві години тісто має збільшитись в об'ємі в два-два з половиною рази. Ділю на порції та розкладаю по формочках. Форми мають бути заповнені приблизно на третину. Залишаю підходити приблизно на півтори години. Підійшовши паски змащую сумішю жовтка та молока і відправляю випікатися в розігріту до ста сімдесяти градусів духовку на двадцять-тридцять хвилин. Готові паски лишаю холонути та поливаю сиропом або медом. Додаю цукати, горіхи або мак. Зберігайте рецепт, бо такої паски я ще не бачила на YouTube.